Перша книга – це «Шантарам» Грегорі Девіда Робертса. «Шантарам» – це моя любов з художньої літератури, я думаю її перечитати, тому що це поєднання художньої літератури і духовності. Дуже багато речей Шантарама, дуже багато цитат я собі виписувала, і це те, чим я керуюсь по життю, так, так як я живу. Загально ця книга – це автобіографічний роман, тобто це засновано на реальних подіях самого автора, який розповідає історію своєї втечі з австралійської в'язниці і подальше його життя в Індії. Так? Тобто він втікає з в'язниці і починає жити в Індії. Там він вступає в злочинний світ, він зустрічається з різними персонажами, з різними там буддистами. Коротше, там дуже багато різних історій, там ще є історія кохання, і це все побудовано на особистій історії автора. Там про те, як людина, яка вийшла з в'язниці, стала духовною, як вона проходила ось цю трансформацію. Дуже закохуєшся в героїв. Загально, реально дуже сильна книга, яка одна з небагатьох художніх книг, яка змінює світогляд.